Доброго всім дня! Сьогодні хотіла показати вам, яка у нас тут чудова зроблена трамвайна дорога з такими дуже гарними, е, як сказати, тропінками переходи. Гляньте, як тут чудово, така широка дорога. Тут, бачите, тут такий спуск, а тут, бачите, скільки було троянд таких гарнющих, але, е, звісно, що вони вже потихеньку відцвітають. Але дуже-дуже було гарно. Тут такого не було раніше. Це ось як е, збудували нову трамвайну лінію, то і ці всі перехіди теж усі-усі нові, новенькі. Дуже тепер зручно з нашого району Нарамовіце їхати до центра міста, до ЖД вокзала. Дуже зручно їздить трамвай. Бачите, вона яка широка-широка дорога. Тут, звісно, з однієї сторони ходять пешеходи, а з другої велосипедисти. І не дай Боже піти там, де їздять ровери, зіб'ють. Тож треба навіть там, де е, доріжка ось ця йде для велосипедистів. І якщо ти хочеш перейти на другу сторону, то все одно важливо йти на перехід. Не можна отак переходити, отак просто, от де я схотіла, там і перейшла. Буде штраф. Ну, бачу, що деякі порушують люди ці правила, деякі стараються ні. Бачите, он якісь тут, е, як забула, як називається ця рослина. Зараз, бачите, в червоному кольорі, а той весь-весь оцей парканчик був рожевого кольору. І ось, бачите, по всієї трамвайної дороги квіти ростуть. Ось трамвайчики туди-сюди, туди-сюди їздять. Як на мене, то самий най... найкращий вид транспорту то трамвай. Екологічно, дуже шибко, нема ніяких пробок, нема. І саме, що найголовніше, мене не захитує, бо мене дуже в автобусі вкачує, так захитує ця локомотивна хвороба по-польську. Я дуже люблю трамвай. Ось бачите, тут дуже-дуже багато лавочок стоїть, де можна відпочити.
І дуже, бачите, дуже таке, не невелике, звісно, е, таке от направлення, так багато автобусів, але найважніше є. А ще, гляньте, яка велика теж для роверів зробили. Усі тепер ровери під кришею, бо є такі місця, що ровери стоять просто на вулиці без, без криші. А тут, бачите, зробили, що вони стоять усі під кришею, не мокнуть. І, наскільки я знаю, то жителі дома теж можуть ставити сюди. А ще хотіла сказати, ось тут, бачите, табло, там, де написано, які відправляються, де запізнюються, де не запізнюються автобуси, трамваї. І там ще є внизу кнопочка, це для сліпих. Нажимається кнопочка, і там проговарюється, який найближчий маршрут, який буде їхати, чи автобус, чи трамвай. Я, я спочатку не розуміла, для чого та кнопочка, потім бачу, що підійшла жіночка така, пані похилого віку, нажала на ту кнопочку, і воно відповіло, що такий-то, такий-то автобус буде через дві хвилинки. Це дуже-дуже, хочу сказати, що зручно. Ніколи я в Польщі не бачу, що було б дуже багато людей на цих всіх пристанках. Ніколи нема. Навіть в час пік, або з роботи, або на роботу. Може, звісно, що я живу в такому районі, що е, тут, хоча тут спальний район, дуже багато домів, але не бачу, щоб було так прям перенасичено. Дуже-дуже, бачите, ось я, а, не видно тут, ну ось, наприклад, я щас зараз побачу автобус десятий, сто сорок шостий, третій трамвай десятий, між ними іде там одна хвилинка. Йдемо на <clears throat> перехід з світлофором. Ось бачите, от я скільки балакала, вже дуже-дуже багато е, трамваїв проїхало. І ось люди собі спокійненько сіли та поїхали. Зараз на дворі дуже тепло, дуже тепло. Сьогодні двадцять два градуса були. Були, були такі теплі, теплі часи, годинки, хвилинки. І завтра, мабуть, ще буде тепло, а потім вже прохолодно. Ну, чекаємо, тут дуже-дуже такий довгий такий, оце чекати тут на зелений. Дуже треба довго чекати. Ось я стою і стою, з вами балакаю, а все красний і красний.
Перейшла дорогу і бачите, тут теж дуже багато таких квітів. Такий насичений, гляньте, рожевий такий колір. Дуже гарно. Я ж відключилась, ви ж знаєте, що в Польщі переходити з телефоном включеним не має значення, чи ти знімаєш, чи ти балакаєш, теж не можна, бо буде за це штраф. Тому ми... я відключаю і несу просто в руці і переходжу дорогу. Ну що, бачите, ось де показано, що можна переходити. Тут теж стежка роверова. І тут я переходжу там, де можна. Бо навіть було написано, там такий устав є новий, правила дорожнього руху, що не можна переходити там, де не дозволено. Ну, і тут ще мені одна перехід на ту сторону до магазина. Ще хотіла сказати вам, що це нова вулиця, яка називається Aleja Praw Kobiet. Вона відкрилася на вихідних з нашим президентом міста Познань. І ось ця алея, ця нова, вони так дуже святково відкривали цю алею Praw Kobiet. Дуже таке класне названня. Aleja Praw Kobiet. І бачите, що мені дуже приємно, що ця алея знаходиться зовсім поряд з нашим домом. Така значима алея. Ось вона, ось ця алея Praw Kobiet. Іде вона ж туди, туди далеко. Бачите, там, де поїхав ровер. І, мабуть, тут нема вже. Мабуть, з цієї сторони тільки йде ця алея і там аж далеко-далеко, далеко. Ось така навіть з'явилася Aleja Praw Kobiet в місті Познань. В нашому район називається Нарамовіце. Пам'ятаєте, ось цій лавочці ми з мамою влітку тут сиділи, а тут жіночка поливала ці кльони. Ось вони як підросли. Дуже-дуже гарно тут зробили, можна відпочити. Ідеш з магазину, відпочив, або просто я бачу, що тут дуже багато їздять на роверах, на самокатах, на роликах. Дуже-дуже багато. Така дуже гарна зона, де можна покататися.
Ось я тут люблю сидіти на цій лавочці. Ще хотіла, знаєте, що вам показати? Ось я бачу, тут постійно цвіте лаванда. Ось вона і влітку, і восени. Я не знала, що, мабуть, лаванда є многолітня, чи як то називається, вона є многолітня, вона постійно цвіте. Її ніхто не зрізає і знову не висаджує. Ось дивіться, це такий, мабуть, сорт, а ну, боже, як вона пахне. Я чомусь думала, що лаванда відцвітає в кінці июля, так? В началі серпня. І потім усе. А ні, вона, гляньте, вже кінець жовтня, а вона цвіте, і вона отцвітає, потім знов цвіте, отцвітає, потім, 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 потім знов цвіте. Дуже цікаво, я не знала такого, що є такі сорти лаванди, що вони цвітуть декілька разів. Оце кущики, мабуть, теж така була дика роза, як шиповник, може. І вон там, бачите, теж, ось там, і тут ідеш, лаванда, тут ідеш, і такі аромати лаванди, знаєте, як, як ще вітерець от зараз, то взагалі так приємно йдеш, як ото в ароматах оцих. І тут же, бачите, трояндочки відцвіли. Дуже у нас гарний тут райончик. Бачите, там кругом-кругом квіти. Aleja Praw Kobiet і на цю сторону йде. Бачите, написано Aleja Praw Kobiet. Трошки зараз я приближу. Вон, бачите, написано Aleja Praw Kobiet, значить, іде або починається звідти. А ви не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. І ще, знаєте що, напишіть мені, будь ласка, чи є в ваших містах теж такі алеї прав кобіт, чи вже є такі алеї в Польщі? Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво.